Найкращий приклад. Бо то Я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як Я вам учинив. Івана тринадцять п'ятнадцять. Цього місяця ми розглядаємо різні питання, які допомагають нам зростати духовно. Але наскільки нам треба вирости? Де той максимум зростання, якого треба прагнути? Відповідь очевидна – це Ісус. Він наш вищий приклад, наша мета, щоб у нас був той самий характер та сама любов. Святість Ісуса відображена на сторінках Біблії та сильно відрізняється від світського розуміння цього слова. Якщо ти запитаєш різних людей, що означає святий, то у відповідь можеш почути щось про храми, померлих людей, які за життя відрізнялися великою духовністю, і навіть про предмети, пов'язані з релігією. Біблійне розуміння святості далеке від цього. Ісус за тридцять три роки свого земного життя жодного разу не згрішив. Його думки, бажання, слова та справи перебували у повній гармонії з волею Батька. Жодні спокуси не змусили Ісуса ні на міліметр ухилитися від Божого закону. Його життя було абсолютно безгрішним, і це те, чого має прагнути кожен християнин у своєму духовному зростанні. Ісус хотів, щоб його церква під керівництвом апостолів йшла до ясної цілі, і тому сказав, що я зробив вам, робіть і ви. Петру треба було залишити самовпевненість і рвучкість, діяти спокійніше та довіряти Ісусові. Хомі потрібно було навчитися цілком і повністю вірити у Божі обітниці. Яків та Іван, або як їх називав Христос, сини грому, мали стати синами Всевишнього. Кожен учень повинен порівнювати себе з великим вчителем і наслідувати його приклад. З ким ти порівнюєш себе у духовному зростанні? Тобі хотілося б бути схожим на батьків, пастора твоєї церкви, керівника молоді. Усі вони можуть бути хорошим прикладом, але щоб стати справжнім християнином, треба дивитися на Ісуса. Бездоганний взірець духовного життя. Обирай приклад для наслідування правильно. Дозволь Ісусові керувати твоїм життям, і ти зростатимеш духовно.